Друзі, привіт всім! Зараз будемо починати працювати, ранок раненько. Морозець на дворі трошки. Зараз будемо підгорювати грядочку на цибульку, чесничок і морквочку на зиму. Зараз будемо працювати. Відчіпимо, будемо підгорювати мотоблоком, відчіпимо прицепчик, причепимо плужок і будемо горати. Грядочка у нас буде ось тут. Зараз я вам покажу. Ось тут буде грядочка від парника і 3 метри приблизно. Морозець сьогодні, бачите, яке все біленьке. Ось так. І все, буде ось тут грядочка, зараз згоримо, буде красота. Все попробую, постараюсь вам показати. Невеличка, 3 метри, щоб нам на зиму посадити те, що ми хочемо. Ось так. Все, друзі, я нагорав грядочку. Все готово, все красиво. Як вам така робота? Гарненько, як для себе. <coughs> Ось так. Рівненько, гарненько. Буде на цибульку грядочка, на морквочку, на чесничок. Буде на зиму ось тут посаджено. Ось так. Багато не робимо, бо на весну тут садимо ще картоплю. То ось так нам достатньо біля парничка, щоб нам потім вільно можна було ось тут горати весною. Ось така робота, друзі. Так, друзі, що ж ми вирішили? Згорали грядочку і цього желізного коня на зиму будемо ховати. Будемо їздити ось цим, якщо десь треба буде. Все-таки ним зручніше. Та й зимою він поїде краще, ніж оцей. Цей зимою їде, просто сковзається. Ось так. Плужка заховаємо, мотоблока заховаємо. Можливо, треба буде, то виїдемо, коли як треба буде. А так, прицепчика, все заховаємо на зиму, щоб не стояло під відкритим небом, а будемо їздити ось тим трактором. Ось цією машиною. Ось так. Підписуйтесь, друзі, на канал, слідкуйте, щоб вам не пропустити багато чого цікавого. Всім безмежно дякую за увагу. А ми йдемо робити м'ясо. Один, два і там третє ще. Все, дякую, друзі.